Україна приділятиме увагу всім семи з половиною мільйонам своїх громадян, які сьогодні перебувають за кордоном. Саме заради цього уряд планує створити Міністерство повернення українців, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він каже, що наразі функції цього відомства розподілені між Міністерством економіки, Мінреінтеграції, Міністерством соцполітики та Міністерством закордонних справ.
То є доволі великий відсоток тих, хто точно чекає безпекових умов, чекає інших умов для повернення в Україну. Є ряд, тобто перший – це безпека, другий – це робота, третій – це житло. Тобто є всі ці пріоритети щодо повернення українців в Україну. І є відповідний відсоток і кількість, яка точно бажає повернутись, і більше вісімдесяти, менше вісімдесяти відсотків планують повернутися в Україну за певних умов.
Напередодні перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко заявив, що міністерство матиме представництво у містах, де найбільше проживає наших громадян за кордоном, зокрема у Варшаві і Берліні. Там будуть працювати з людьми психологічно і реалізовувати певні програми, у тому числі і за допомогою міжнародних партнерів. І також Корнієнко каже, що дискусія щодо назви міністерства і хто його очолить, ще триває. От, це створене з нуля, але збираються ще створити, повернути старе, нове, ну тут, тут уже можна заплутатися, ще одне міністерство. Я про що? Про те, що Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України планують розділити на два окремих відомства. Це, ці плани підтвердила заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук в ефірі телемарафону. І вона каже, що станеться це не одразу, а щонайменше впродовж найближчих двох місяців. Зараз зі мною на зв'язку Олексій Мірошниченко, це президент Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю.
А, власне, Денис Шмигаль, окрім того, окрім того, що треба займатися сімома з половиною мільйонами українців, для цього потрібне окреме міністерство, заявив, що от, власне, це міністерство а, має працювати а, над спеціальною стратегією, яка має бути виділена як пріоритет, аби от повертати українців. У мене просто питання. Нам для того, щоб у нас була окрема стратегія, дієва стратегія, дійсно потрібно окреме міністерство?
Ну, звичайно, що ні. Я думаю, що дійсно проблема є. Проблема повернення українців є, і те, що треба з ними комунікувати, щоб вони повернулися. Але для цього точно не потрібно створювати окреме міністерство чи які, якусь інституцію. То у нас на сьогодні дев'ятнадцять міністерств є. Якщо буде те, що ви говорите, створено, буде двадцять. Але я звертаю увагу на інше, що у нас всього зараз вісімдесят два центральних органи виконавчої влади, це включаючи міністерство. Чи потрібно ще одне? Я думаю, що ні. По-друге, послухайте, про що говорять. Ми шукаємо людину, а під неї буде створено міністерство. Ми хочемо вже робити представництво за, за кордоном. І ви абсолютно правильно сказали, створення міністерства з нуля – це затрати, кошти, люди і таке інше. Коли воно запрацює, чи запрацює взагалі чи ні. Я б звернув би увагу на інше, що недавно було створено так зване нове міністерство, Міністерство культури і стратегічних е, комунікацій. Комунікація з українцями за межами – це стратегічна комунікація, яку треба робити.
Ну,
І що заважає зараз почати робити? Абсолютно нічого.
пане Олексію, ви згадали про державні там структури. В нас ще з дві тисячі сімнадцятого року є Український інститут, який би також мав займатися стратегічними комунікаціями щодо от України за кордоном, але якось от сім уже років, виходить, так, працює цей Український інститут. Більшість людей про нього взагалі про його існування не знає, і до там двадцять другого — двадцять третього року результатів його роботи ніхто не бачив. Але це державна структура в структурі Міністерства закордонних справ, на яку виділяються гроші, де працює цілий штат людей. І, і от якщо говорити не про розділення навіть от мін, мін там інфраструктури, якщо говорити про створення нового міністерства, от скільки це базово працівників і які це витрати, хоча б приблизно, якщо враховувати там заробітні плати, от не враховувати приміщення, просто враховувати заробітні плати, підбір персоналу, от, от такі витрати.
Ну, я думаю, що це як мінімум шістдесят-сімдесят чоловік, як, як мінімум, які повинні бути. Це як мінімум два-три заступника міністра, міністр, додатковий стілець за урядовим столом в Кабінеті міністрів, підбір цих людей, а це буде конкурс і таке інше. Але я хотів би прокоментувати ті слова, що ви показали в ефірі, говорив прем'єр-міністр щодо повернення.
Угу.
Мені здається, що там ну, трошки не зовсім коректні цифри. По останнім дослідженням, там десь сімдесят-вісімдесят відсотків взагалі не збираються повертатися в найближчий час. Це перший момент. Другий момент, давайте говорити об'єктивно, так як є країни, де знаходяться наші громадяни, вони не зацікавлені, щоб наші громадяни повернулися в Україну. І це об'єктивна реальність. І вони будуть робити все, щоб це не відбулося, тому що їм потрібні кваліфіковані, високоосвічені, добропорядні громадяни. Діти пішли в школу, вже мають роботу. Це перший виклик. Другий виклик – безпековий фактор. І це про всі наголошують. Поки не буде вирішення питання безпеки, про ніяке повернення бути не може. Третій фактор – це житло, куди повертатися. Ну і, звичайно, робота і заробітна плата. В деяких країнах е, у нас у них допомога нашим громадянам більше, ніж середня зарплата в Україні. Я нагадаю, що у нас середня зарплата двадцять одна тисяча гривень. Тобто таких передумов, щоб вони не почали повертатися, це точно ні. А ще й зверху, вибачте, міністерство, яке буде це робити, і який буде його кей пі ай. Вони що, будуть рахувати, скільки повернуло, чи скільки там проведено заходів? Ну, я думаю, що просто гарна Гарна ініціатива щодо порушення проблеми повернення, але, як знову, бюрократи її зробили не зовсім правильно і коректно.
Ну, до речі, щодо повернення, ви згадали про е, роботу. Наскільки в нас е, за от цей, нехай рік останній, держава зробила от які заходи для того, щоб е, принаймні в питанні роботи були якісь от вирішення проблем, щоб, щоб люди мали можливість знайти навіть внутрішньо переміщені, не ті, які повертаються за кордону, а ті, які от внутрішні біженці, яким довелося там з Херсона переїхати до Івано-Франківська, на вузькоспеціалізований фахівець, там інженер, припустимо, щоб він не їздив на таксі, а от знайшов собі роботу, завдяки якій він зможе утримувати свою сім'ю.
Ну, якщо говорити відносно вакансій роботи, то роботи дійсно на, на Україні багато. Це об'єктивний фактор, ми дивимося дані, є вакансії, є потреба. І якщо говорити узагальнено, то десь в середньому більше двадцяти відсотків неукомплектованості штатних розписів компаній. Це дійсно велика проблема. Вона пов'язана, по-перше, тим, що ви сказали, ці переміщені люди, які повинні знайти. Друге – це електроенергія, відсутність. Ну і третє – мобілізація. Це невизначеність з мобілізацією. Вона точно заганяє в тінь основну робітничу силу, це, як правило, чоловіки призовного віку, які більше схиляються працювати в тіньовому ринку, чим офіційно. Навіть ви безробітнім не станете, якщо у вас призовний вік, якщо ви не оформите, як військовообов'язаний не оформитесь. І це проблема є. Я думаю, що це один з тих факторів, який стримує. Друге – невизначення щодо підвищення податків. Бізнес теж очікує, будуть підвищені податки, не будуть підвищені податки, як ми будемо проходити зиму з електроенергією, як буде працювати логістика, транспорт. Тобто викликів дуже багато, але знову-таки вакансії є. І, до речі, зарплати,
Ну, але це, знову ж таки, вакансії є через те, що немає людей, і через те, що роботодавцям потрібні люди. Це не якась державна політика, і з тих слів, що ви говорите, навпаки, в нас виходить так, що от, оці моменти там невизначеність з податками, невизначеність із термінами служби, вона навпаки сприяє тому, що ми навіть внутрішніх людей, які ми маємо, внутрішній ресурс, не завжди можемо втримати. Він їде за кордон навіть зараз через те, що ми не можемо тут всередині вирішити певні проблеми і не беремося за їх вирішення. Але ми хочемо повертатись за кордону.
ну, ну, логіка, логіка в ваших словах є. Дійсно, ці виклики, які не дозволяють планувати. Ну, брати людину на офіційну роботу – це відповідальність. Ти повинен заключити з нею офіційний контракт, повідомити податкову, платити їй легальну зарплату. І це дійсно виклики. Ти повинен бути впевнений, що тебе завтра буде світло, що ти, база оподаткування буде збільшена чи не зменшена, що цю людину не мобілізують і таке інше. І це дійсно створює певні, певні проблеми для стабільного бізнесу в Україні. Я вже не кажу про бомбардування, про тривоги і таке інше.
Власне, дякую, пане Олексію. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, про е, нові міністерства. От міністерство, скажімо так, як там, повернення українців, ми так його називаємо. Знаєш, ти кажеш, що ти би очолив міністерство гумору. Я думаю, що е, якщо так тоді розділяти наші з тобою ролі, то в мене би було міністерство обурення і критичного глузду.
Так. Мислення. А мені пишуть, Слава має очолити Міністерство хорошого настрою.
Мислення.
А Міністерство гумору, насправді, воно, в принципі, було утворене в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Та в нас не міністерство, у нас цілий уряд.
Оп. Гумору.